Проблема в тому, що ми сприймаємо любов як почуття або сентименти. Але любов у Новому Завіті – це є передусім, скажімо так, це є дія, яка спрямована на добро іншої людини. Ми робимо добро іншим людям, говорячи мовою Нового Завіту, любимо їх не тому, що вони на це заслуговують, а тому, що вони цього потребують. Тому що ми не повинні дозволити втягнути себе в коло смерті і бути знищені тим злом зсередини. Наші воїни часто говорять, що ми не повинні уподібнитися до рашистів у їхній ненависті. Тобто, коли ми говоримо про любов до ворогів, ми говоримо про те, що ми, якщо вони роблять нам зле, то ми не повинні так ставати такими, як і вони, люди повними зла. Любов до ворогів не передбачає якогось внутрішнього мазохізму через якісь перверзії і почуття до людини, яка чинить нам кривду. Мова йде виключно про ставлення, яке не повинно змінюватися в нашому випадку, якщо просто хтось нас кривдить. У випадку рашистів що може бути добром? Це зупинити їх, очевидно, у військовий спосіб, і що, може, в такий спосіб вони не занапастять свої душі через мародерство, насильство і вбивства, і таким чином просто не відбудеться те, про що ми читаємо в книзі Левіт, що земля вибльовує своїх мешканців. Бо інколи люди доходять до такої деградації особи, що вони просто стають нелюдами, знелюдненими. Відбувається повна дегуманізація. І як би це парадоксально і страшно не звучало сьогодні, коли ми зупиняємо оці спроби агресії, насильства у збройний спосіб, це також в певній мірі є добром для них, як би це страшно не звучало. Бо коли ця людина прийшла ще сюди, щоб заробляти через вбивство, і вона десь загинула на своєму початку війни і не перейшла у цю страшну фазу такого знелюднення, насильства, мародерства і всякої жорстокості, це, як би дивно не звучало, також є добром.